Муся, Мусечка, ти де? Сонечко, ти де цілий день була? Ми з роботи прийшли.
Муся.
Сонік тебе чекає. Муся, Муся.
Муся.
Щось немає її. Муся. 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 Кс-кс-кс-кс. Муся, Муся. Муська. Муся. Муся.
Іду, іду, мамочка, іду, мамусечка, а ти де цілий день була?
Муся.
Я тебе чекала, я тебе чекала, так чекала, ой, мамочка прийшла, ура! Я ж тебе так чекала, я тебе так довго чекала. А де ти ходила, де ти так довго ходила?
Де ти на роботі була?
А я так сумувала, сумувала.
Де була? Де була?
Я, я тебе чекала.
Де була, питаю? Де ходила?
А де Сонік?
Стій.
Де Сонік?
Де, де дома, зараз випущу, почекай.
Санька, Санька, любов навіки. Я тебе так сумувала, тебе, тебе так довго шукала. Ти де був, Санька? Мусічко, Мусічко, прийшла. Як я сумував, як я сумував без тебе. А я як сумувала. Ой, мій галюсій сонечок. Я тебе люблю, я тебе дуже люблю, ти не переживай. Да, Мусічко, і я тебе люблю. Ай, добре ж ти вернулася, бо так чекав, так чекав, всі віконця передивився, всі очки передивився. Ти ж моя Мусічка, ой ти мій сонечок. Ну що, ти більш нікуди не підеш, Мусічка? Та ні, я прийшла до тебе, сонечок, я просто не могла зайти. Я так тобі рада.